Календарний рік українця в обрядах, звичаях, традиціях показали у Коломийському педагогічному коледжі. Студенти мали нагоду покуштувати смачні страви на ярмарку національної кухні та побачити українську родину у календарно-обрядовому колі свят. Захід приурочений пам'яті хранительки дорогоцінних надбань народної педагогіки, засновниці цього фольклорного свята Василюк Марії Миколаївни. Деталі від наших журналістів.
Проведення фольклорного свята стало традиційним для педагогічного коледжу. Його майже двадцять років тому заснувала викладач народознавства, заступник директора з виховної роботи світлої пам'яті Марія Василюк. Вже п'ять років, як Марії Іванівни немає на землі. Проте її справу продовжують студенти і колеги-педагоги.
Наші студенти опрацювали безліч етнографічних джерел, вони старалися представити обряди різних етнографічних регіонів. Ну, і Сорочинський ярмарок, і гуцульське весілля, і е, святий вечір на Покутті.
У фольклорному святі задіяні студенти виключно других курсів. Саме на цьому навчальному році вони починають вивчати народознавство з методикою викладання.
Я думаю, що проведення такого роду свят є значущим і в їхній майбутній педагогічній діяльності, адже це саме майбутні педагоги, яким поставлена місія на них разом з батьками примножувати, дбати, передавати з покоління в покоління ці надбання українського народу.
Студенти представили глядачам цікаві українські традиції і обряди. Все це у оригінальній постановці та з музичним супроводом. Група Ярослави Сметанюк підготувала гуцульське весілля. Дівчина виконувала головну роль нареченої.
Кожна дівчина, звичайно, мріє побувати в цій ролі. І вона чекає свого весілля, кожна дівчина чекає, поки їй одягнуть вінок. Як, як відомо, вінок – це є символ дівочої гордості. Тому дівчина кожна чекає, коли їй цей вінок одягнуть. Ну, це є досить цікаво.
А група Павла Рибарука представила Сорочинський ярмарок. Інформацію в основному черпали з художніх фільмів. На щастя, таких віднайшли багато, розповідає хлопець.
Саме зараз в такій хаотичній ситуації в нашій країні ми повинні не забувати наші корені, звідки ми походимо і що було колись. Адже так ми підтримуємо все, що відбувається, так ми показуємо, що ми є українці. І сьогодні ми попробуємо відтворити цей такий живий ярмарок із піснями, з танцями. Правда, в нас в групі тільки два хлопця, і е, ми постараємося якось так відтворити те, що було тоді.
Святий вечір Івана Купала, Андріївські вечорниці, Сорочинський ярмарок, гуцульське весілля. Кожен з цих обрядів вкотре підкреслив, наскільки багата наша країна на обряди, звичаї і традиції. А завершилось дійство українською вечіркою.